Із заявою про крадіжку до Тернопільського районного управління поліції звернувся 65-річний місцевий мешканець. За словами чоловіка, з його квартири невідомий викрав смартфон. Потерпілий оцінив завдані збитки на 6 тисяч гривень. Під час оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до крадіжки причетний 56-річний житель одного із сіл Тернопільської міської громади. Ситуація сталася тоді, коли чоловіки разом розпивали алкоголь. Правоохоронці вже вилучили крадене та направили на експертизу. У Почаєві 14 серпня близько 23-ї години 20-річний місцевий житель не впорався з керуванням мотоцикла та врізався у припаркований автомобіль марки «Опель». Внаслідок ДТП мотоцикліст отримав ушкодження і був госпіталізований. У водіїв відібрано зразки крові для проведення експертизи на стан сп'яніння. Слідчі поліції з'ясовують усі обставини події. 14 серпня в місті Ланівці під колеса автомобіля потрапила жінка. Подія трапилася близько 10-ї години ранку. В ході розслідування з'ясувалося, що потерпілою є 36-річна місцева жителька. Жінку з травмами доправили до лікарні. Працівники поліції з'ясовують обставини події. Поліцейські закликають усіх дотримуватися правил дорожнього руху, водіям слід бути уважними за кермом та стежити за дорожньою обстановкою.